Мешканців містечка Милосердя Святого Миколая сьогодні навчали, як стати конкурентоздатними на ринку праці. Фахівці громадського центру «Еталон» та молодіжного центру праці підготували для вихованців відповідні тести та навчальні програми. Кажуть, виходили з початкових знань, які дадуть базу для самореалізації.
Як правильно поводитися на ринку праці, як визначити, чим би тобі хотілося займатися в житті, що потрібно, щоб цього досягти. Також будуть спеціалізовані психологічні програми по підняттю самооцінки, виявленню лідерських здібностей, по можливості працювати підприємцем.
В містечку милосердя зараз перебуває близько п'ятдесяти людей. Це і покинуті діти, літні люди, однак більша частина – молоді матері-одиначки. Залишившись без даху над головою та можливостей для існування, вони знайшли своє життя саме у цій святій будівлі. Попри те, кажуть черниці, у них є шанс самотужки збудувати майбутнє. Тому така стороння допомога, яка показує жінкам сучасні реалії, є дуже важливою.
Вибрати свою якусь мету, особливо в своєму житті, визначитись, ну, тому що, як кажуть, багато є у світі, що можна, як кажуть, нас цікавить багато, але особливо те, що має, вони мали би визначити в своєму житті, яка їхня мета, ну, над, над чим би вони мали працювати.
Будь-які тренінги, лекції чи тестові завдання жінки сприймають на ура, адже це крок до формування себе як особистості та можливості реалізації.
У мене ж два хлопця ростять, і треба дітей на ноги підняти. Старший через два роки до школи піде. І мені потрібно, щоб встроїтися на роботу. Мене цікавить кравчиня, бо я сама закінчила професію швачка.
Подібні бесіди з мешканцями містечка Милосердя фахівці проводять не вперше. Кажуть, навіть допомагали жінкам у працевлаштуванні. Зараз планують провести початковий тренінговий курс, який містить п'ять уроків.